Ну нарешті!
Українці, цей день настав.
І на цьому каналі знайшлося місце Ісусу Христу. Якщо вам, як і мені, доводиться тримати на смартфоні Viber, і ви вже втомилися від валу картинок з привітаннями з рандомними християнськими святами і копіпаст типу «найсильніша молитва для зцілення від усього від вроку до срачки», вітаю! Подібна пошесть почала захоплювати український Ютуб. Виявляється, після початку повномасштабного вторгнення почали масово з'являтися канали, які видають себе за релігійні, але насправді їхні автори просто маніпулюють вірою та емоціями людей. Вони обіцяють підтримку і молитви, а насправді хочуть лише накрутити перегляди та зібрати донати. Інститут масової інформації проаналізував такі канали і виявив, що більшість із них зареєстровані після 2022 року та активно використовують емоційні заголовки, штучно згенеровані голоси і картинки, щоб привернути увагу глядачів. Просто уявіть рівень кіберпанку, поки ми сміялися з застосунків «Постав онлайн свічку», штучний інтелект почав наступати батюшкам на п'яти. Спочатку експерти взялися за аналіз популярного ютуб-каналу «Український молитовник», який обіцяє швидке завершення війни. Але виявилося, що в нього ще є другий канал. Вони були створені після повномасштабного вторгнення та вже набрали більше 58 мільйонів переглядів. Обидва мають однаковий контент та використовують ті самі реквізити для збору пожертв через Монобанк, а ще ідентичну електронну адресу в описі. І найабсурдніше у цій ситуації те, що на ці нібито пророцтва посилаються українські медіа у своїх матеріалах. Наприклад, ТСН. Деякі українські медіа постійно цитують ютуб-канал отця, де поширюються відверті маніпуляції. В одному з матеріалів щодо мобілізації, який розмістила ТСН, редакція дає посилання на прогноз отця Анастасія. Ба більше, ТСН поширила матеріали, які не тільки базуються на сумнівних джерелах, а й дають українцям оманливу надію на швидку перемогу. У тексті йшлося про очікування послаблення мобілізації та святкування грандіозного масштабу. Можна тільки здогадуватися, до яких наслідків може призвести поширення такої інформації. Але це лише верхівка айсберга. Крім фейкових пророцтв, отець Костянтин використовує яскраві обкладинки до своїх відео, щоб викликати страх і привернути увагу найбільш вразливих людей. На таких обкладинках можна побачити попередження на кшталт «біди замучають» або «буде лихо». Таким чином він змушує некритичну аудиторію взаємодіяти з контентом через маніпуляцію страхом.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Також отець по класиці пропонує своїм глядачам зцілення від усіх хвороб, включно з раком, та залякує свою аудиторію різними трагедіями, викликаючи паніку. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайт і додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. Найгірше те, що люди досить таки активно взаємодіють з цим контентом. Вони його коментують, дякують за якусь поміч, яку вони нібито отримують від цих чудодійних молитов.
І, знаєте, мені дуже шкода, тому що люди навіть не здогадуються про те, що їхні якісь емоції просто монетизує підприємливий ютубер через накрутку переглядів та донати. Не менш цікаві інші псевдохристиянські канали, що з'явилися в українському сегменті YouTube після початку війни. Наприклад, популярний канал «Молитовник» 3,5 мільйони переглядів створює ілюзію легкого релігійного контенту з молитвами, але також не забуває додавати відео з пророцтвами, ядерними жахалками та розповідями про відомих старих бабусь. Проте є маленька деталь: ні імені, ні прізвища цієї пророчиці немає, а її фото згенероване штучним інтелектом. Власник цього каналу, здається, трохи помилився з темою для своєї цільової аудиторії. Люди, які шукають аналітику про можливий наступ з російської сторони, навряд чи будуть зацікавлені тим, що бачила стариця. А ті, хто шукає легкий контент про пророцтва, не завжди хочуть слухати про бойові дії та військові загрози. Схема заробітку теж проста. Гроші йдуть через донати на карту Монобанк, а також від YouTube за перегляди. За даними Social Blade, дохід від монетизації такого контенту може сягати до 3,5 тисяч доларів на місяць. Збільшення популярності подібних каналів приводить до того, що кількість такого контенту на Ютубі стрімко збільшується. Наразі активно набирають популярність анонімні мікроканали, які активно використовують маніпулятивні заголовки типу «молитви за сина», адже наразі дуже багато чоловіків знаходиться на фронті. Тому канали активно використовують це для підвищення своїх переглядів і, відповідно, монетизації. Ці канали дуже майстерно грають на емоціях людей, які зараз переживають втрату або знаходяться у скрутних життєвих обставинах. Тому підтримуйте ваших близьких, які наразі знаходяться у важкій ситуації, хоча б для того, щоб вони не шукали розради у кіберсвященниках і не потрапляли на гачок до таких підприємливих ютуберів. А на цьому у мене все. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а також нагадую вам про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!